Божого всім благословіння. Слава Ісусу Христу! Улюблені друзі, хочу вас запросити до спільної молитви. Як Ісус сказав, там, де двоє і троє, в ім'я Моє просіть, і буде вам від Отця Небесного. Сам Господь Бог казав, що щоб сходились до спільної молитви однодушно, в дусі, в істині. Хай Господь Бог благословить всіх бути в дусі, в істині, в молитві і молитись за мир в Україні, за благополуччя в Україні. Хай Господь Бог благословить також і нашого президента, і також всю вищу стоящу владу, всіх міністрів, захисників, оборони, охорони, щоб були думки під дією Духа Божого Святого, щоб прийшов мир в Україні. Благослови, Господи, в ім'я Ісуса Христа кожну дитину. Приведи, Господи, до спасіння, приведи, Господи, до голоду духовного пізнання. Благослови, Господи, щоб кожна Твоя дитина, Господи, по Твоїй милості, Господи, приходили до спільної молитви, Господи, до прохання, щоб не чекали марно, не тратили час, а були в дусі, в істині, в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, щоб був мир в Україні. Благослови, Господи, щоб захисти також наші інфраструктури, Господи, захисти наших всіх захисників в ім'я Ісуса Христа, також благослови всіх полонених, поверни, Господи, додому, щоб не впадали у зневіру, Господи, матері, також захисники, також українці. Благослови, Господи, своїм Святим Духом, наповни, Господи, Христовою любов'ю, благословенням, щоб було Твоє Слово, Господи, проповідане до краю землі, щоб ніяка зла сила не мала перемоги, ніяке оружія злих нападників, Господи, захисти, оборони, Господи, зроби, Господи, захист, Господи, будь милосердний до нас, до нашої України, благослови, хай прийде благословіння до кожної родини, до кожного тіла, нехай буде зцілення в ім'я Ісуса Христа, духу, душі і тіла. Господи, ми просимо і молимо Тебе, і поєднімось також в молитві. Благослови, Господи, щоб підніми своє творіння, Господи, по подобію, сотворене по подобію і образу Божому, Господи, щоб були всі в спільній молитві, щоб прийшла перемога на зцілення духу, душі і тіла. Всіх прошу в 7 годині зранку київського часу або 21:00 до спільної молитви, яка проходить на телеграмі, на телеграм-каналі. Тож, будь ласка, пишіть, підключаємося і будемо славити нашого Господа, і щоб прийшов мир і спокій в нашу Україну, щоб був захист, щоб ніяке зло не мало сили панувати і свої робити злі поступки, злі заміри. Амінь. Хай Бог береже всіх і захистить всіх любові, всім любові Христової і благословіння від Господа.